Щоденник Рокель Лернер, 3 січня. Страх. Моя дорогоцінна внутрішня дитина не боїться. Коли я була дитиною, я боялася темряви. Під ліжком і в комірчині ховалися монстри. В будь-яку хвилину могли вдертися злодії. Нічні звуки здавалися тривожними, тіні підозрілими. Тоді я навчилася швидко засинати і спати, не прокидаючись аж до ранку, коли нічні жахи зникають. Тепер я знаю, що в темряві ховаються не монстри, а мої власні страхи. Сьогодні я зроблю темряву своїм другом. Я буду прислухатися до нічних звуків і шукати їхнє справжнє походження. Повільне відкривання дверей викликає скрип дерева. Я чую, як балакають вантажники, що привозять товари в магазин. Я чую, як плачуть немовлята, вимагаючи, щоб їх взяли на ручки. Коли я слухаю моїм новим нічним слухом і бачу моїм нічним зором, я відкриваю, що життя в темряві триває так само вірно, як і при світлі, і що обидві ці частини утворюють єдину добу.